Хорор є хорором, але справжній хорор вас запугає. Це може значити для вас багато чого, але для нас це нічого. Всім привіт, друзі! З вами я, містер Flezzi Ютей, і сьогодні не сильно хороший початок. Я десь сижу, я вже тут походив, мені вже погано. Якась кнопка. Я монстр. І що мені треба робити? Це проходження хорор-карти. Що це таке? Дивіться. Не зрозуміло. І чого це я монстр? Що мені треба робити? Мені страшно. І чого я так швидко пікаю? А може не треба? Будь ласка. Тут нікого немає. Що мені треба робити? Що це таке? Мені страшно. Зачинено. Іди по... Я не розумію. Мені. А я тут не переходжу. Добре. А чого в мене опит?
Що мені робити? Я не розумію. Я краще тут посиджу. Ах, як прекрасно. Ви ще тут? Ну я так не розумію, що мені тут треба робити. Я зайшов, дивіться куди. В таку кімнату. Я через ті люки зайшов. Але як мені вийти? Ой, так, я зайшов сюди, бо мені було страшно. Ну, більш краще. Що це таке? Там я бачу, є якийсь прохід. Так, а що вони роблять? Андезит. Андезит. Я знаю, нам треба, мабуть, кудись їх поставить. Вони мені видались після того, як я став в тому холодильнику. Якщо отак от. Ні. Зрозумів. Так, оце треба зламати. Ну, не хоче ламатись. Але що ні? Кілер най. Що? Ой. Ці погані райони. Мені це зовсім не подобається. Ми вже тут були. Так. І що мені тут робити? Я не знаю. Придумала. І а чому не ставиться? Стався. Чекайте, а ви бачите, я там в бочці дирочку зараз? Я в бочці зламаю дирочку. Що мені треба робити? First position. Ідея. Crafting table, chest. Ні, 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 не треба було падати в ту бутилку. А що мені робити?
Це який? Це заброшене місто покинуте. Давайте якось спустимось чи що. Але так, мені не можна тут помирати. А якщо тут монстри будуть? Так, біжимо сюди. Так, сюди. І на дерево, і з дерева. Їжа! Їжа! Що це таке? Мен. Так, а що ще? Це я. Ще один верстак. Мені що, треба готувати їсти? Робити Ну, давай стак верстаків. Так. Опа, біжимо. Ну, а де ми поселимось? Давайте зробимо. <clears throat> У мене тільки оце є. Давайте поставимо ось сюди поставимо блок. Так. І. А куди? А я ще не підібрав. Так, ось воно. Навіщо? <clears throat> Там нікого нема? <clears throat> Ну я точно ж знав, що не треба було йти. <clears throat> А що в мене є? О, блок. Так, тут мені треба. У мене кирки нема. <clears throat> Це погано. А покинути. Ой. Ламайся.
Так, давайте зробимо для себе кімнату, але з верстаків. Ну, у мене інших блоків, яких в мене досхочу, нема. Є верстаки. А й мені їх не хватить. Чи хватить? <clears throat> Верстак нам не потрібен буде. Так, о, мені хватило. А ні, треба он там от забудувати і прибирати ці всі верстаки. Мене верстак не хоче ламатися. Ну добре. Добудуємо мій дім. Ось о, все. Також ми поставимо сундук, верстак, печку і наковальню. Не знаю навіщо. Так, що в мене ще є? Верстак, два верстаки, книжу на поличку. Поставимо ось сюди. Ну і все. Можна сказати, ми побудували дім. Мені треба добути дерева. Він не добувається, прийдеться рука. Але як в цій бочці може з'явитися ціле місто? Це мене напрягає. Так, 4. Біжим. Ні один монстр не. А, то лист. Так, перекрафчуємо їх. Так, ось ми взяли. І що нам з цього робити? А тут камені є. Якщо нема, то це габелла. Я далі не хочу. Придеться спуститись.
І є камень! Це ура! Я думав, що щось не буде. Тому біжимо додому, де мій дім ось сюди. Ставимо. Нам треба зробити кирку. Так. Робимо. Мені не треба зубочистки. Мені треба кирка. Так, а де все? І пішли добувати камінь. Це, ну, добре. Я вже думав, що його тут нема. Але добре, що він був. Але мені треба тут якось розвитися, жити, щось зробити. Але це, мабуть, друга частина. Бо мені вже хватило того бекрумсу, але то був не бекрумс, то було щось незрозуміле з коридорами, в яких мені було страшно. І та бочка, в якій якимось чином з'явився ціле покинуте місто. Це дуже, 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 дуже незрозуміло. Тому пішли і зробимо меч. І ну це вже перебір якийсь. Так, а де мені треба ще зробити? Так, беремо наші палки, робимо кирку. Опа. І робимо меч. На всякий випадок. І що мені треба переплавляти? Навіщо в мене? І що в мене робить залізниця? Оце вже дуже. Навіть тут хочу зараз отак зробити, щоб був вхід. О, у мене ще й залишилось дерево. Добре, що залишилось. О, тільки мене нижче я зламав. Ну, забудуємо дошками. Все. Ідеально. Дубль зняв. О, молодець, добре зняв. Мені прям подобається. Так а що мені робити? А, придумав. Я пішов чай робити.